В Коломиї вшанували жертв Чорнобильської трагедії. Нагадаємо, 1986 року сталася наймасштабніша техногенна аварія в історії світу. Вибухнув четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. Біля каплички «Чорнобильський Спас» у Коломиї молилися за душі жертв трагедії та вшанували пам'ять воїнів, які віддали життя, захищаючи Україну від ворога.
Минуло вже 39 літ з часу Чорнобильської трагедії, а біль і досі відлунює. 26 квітня 1986 року. Цей день в історії українського народу позначений знаком біди. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції нагадала про те, що люди не освоїли ту потужну атомну енергію, яку самі створили. Чорнобильський атом, який вирвався із-під контролю і наробив лиха на довгі роки, лиха всій планеті, лиха всьому людству, яке заселяє цю прекрасну планету Земля. Ми вшановуємо тих сміливих вогнеборців нещадного атому, тих, хто ціною власного життя захистив майбутнє покоління українців у жорстокій боротьбі з атомом, ліквідовуючи наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Наш уклін, наша довічна вдячність всім вам, хто, ризикуючи своїм життям, здоров'ям, брав участь у ліквідації наслідків аварії.
Аварія, катастрофа і трагедія. Саме така градація того, що ми називаємо Чорнобиль. Сотень тисяч людей поклали своє життя. Скільки людей змушені були залишити свої домівки, а це мільйони, щоб переселитися в більш безпечне місце. Наслідки цієї трагедії ми відчуваємо і сьогодні. Ми сьогодні згадуємо в наших молитвах тих, які ціною власного життя, великих страждань, болячок, які, можливо, і терплять до сьогодні, але зупинили те, що несло загрозу всьому живому для людства.